Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся. Сьогодні в нас рубрика First Time Manager, де ми з вами розбираємо помилки менеджерів, початківців. Я з вами ділюся працюючими підходами і порадами, з чого почати. Сьогодні ми з вами поговоримо на одну із найболючіших тем для багатьох компаній і команд. Це розвиток soft skills у дорослих людей. Тема не нова. Є безліч книг, зокрема Soft Skills, The Software Developers Life Manual. Але ось парадокс. Всі про це говорять, а реальних змін одиниці. І тут питання не в людях, а в саме підходах до вивчення soft skills. Soft skills – це не про приємність, це про ефективність навчання. Багато хто думає, що soft skills – це для HR-ів або для тих, хто не хоче серйозно працювати. Але саме через відсутність емоційного інтелекту зриваються переговори. Через погану комунікацію перегорають команди. Через страх сказати «ні» падає продуктивність. Менеджер, який дає розмиті інструкції, а потім дивується, чому ж команда нічого не зрозуміла. Проблема не в ментальному інтелекті, а в навичках передачі сенсу. Почніть з самооцінки. Задайте собі просте питання, які ситуації в команді викликають найбільше напруги? І які саме навички вам потрібно розвивати, щоб це все вирішити. Soft skill не прокачуючи знаннями, а лише досвідом. Поганий підхід дати людям відеолекцію, як краще спілкуватися. Краще дати їм ситуацію, де потрібно домовитися, і дати фідбек на цю ситуацію. Люди дорослі. І для них навчання працює тільки тоді, коли воно має сенс, контекст і конкретну ситуацію.
Впровадьте кейс-аналіз, таку постійну практику. Наприклад, кожен тиждень команда розбирає один факап і називає одну річ, яку би вони зробили по-іншому. Або кожен член команди називає таку річ. Soft skills – це культура, а не такий одноразовий тренінг, де ми позвали супертренера. Один семінар не змінює нічого. Soft skills – це як спорт. Потрібна регулярність, занурення і зворотній зв'язок. Компанії, які впровадили систему peer-to-peer фідбеку, вже через півроку бачать зростання комунікації зрілості в командах. Без тренерів, без глянцю. Просто через оцю системність. Введіть в культуру зустрічей таку рубрику «Фідбек одне речення». Після мітингу кожен каже, що йому сподобалось, а що не сподобалось у форматі зустрічі. Найкраще вчить жорстока реальність, якщо є простір для аналізу. Найсильніше soft skills ростуть не тоді, коли все добре, а тоді, коли щось не спрацювало, і команда розбирає це все без звинувачень. Факапу комунікація між відділами. Якщо замість того, щоб знайти винного, команда обирає, де в нас сліпа зона, це вже розвиток. Після складеного кейсу організуйте таку 30-хвилинну рефлексійну серію. Навіть прості дві фрази, що пішло не так і щоб я зробив інакше, це вже практика для soft skills. Без психологічної безпеки нічого не працює. Люди не будуть розвивати комунікацію, емоційний інтелект або там критичне мислення, якщо бояться сказати щось не те. Soft skills розростаються тільки в культурі відкритості. В мене був кейс такий. Керівник вимагав ініціативи, але при цьому карав кожну помилку. В команді тиша. Soft skills розвивати неможливо. Починайте завжди з себе, показуйте власні помилки і дякуйте за чесний фідбек. Без цього не буде розвитку, буде тільки шоу «робимо вигляд». Зараз soft skill – це не про приємно мати. Це необхідно для виживання, особливо якщо ви керівник або фахівець в команді, або той, хто працює з іншими людьми. Ці навички не прокачуються раз і назавжди, але вони прокачуються, якщо ви впроваджуєте практику, зворотній зв'язок, відкритість. Головне, не треба бути ідеальним. Треба просто починати і просто робити. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео і по QR-коду ми підтримуємо бригади на Харківському напрямку. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці. Лінк я прикладу в описі. Долучайтеся. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Я буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви зі мною не згодні чи хочете подискутувати. До зустрічі!